Кухонні ваги від Xiaomi сімсот п'ятдесят гривень коштують. Зараз подивимося, що вони можуть за ці кошти. Взагалі багато, звісно, Xiaomi різної техніки. І вже навіть і авто є. Але все ж таки дивимося недорогу річ. Зараз гляну, де вона там відкривається. Дивіться, зараз подивимося. Ось так запакували. Тут у нас зарядочка одразу йде, ніяких вам батарейок. Type-C-шний кабель сучасний, до речі. Так, подивимося, як красиво виглядає. Дивіться, які гарні сучасні годинник можна десь підвисити. Зараз подивимося, вимкну їх. Вимкнуться чи не вимкнуться. Не бачу, вимкаються. А, ну тут може якась заглушечка. Або вони розряджені йдуть також, можливо, добре розберусь, я вам ще покажу, як вони там будуть набирати вагу. Заряджу і подивимося. Так що такі, якщо що, доступні до замовлення.